Добрий день. Чи можете ви представитись?
Можу. Різун Анна Николаївна. З сорокового року народження. Жию за містю.
Дуже приємно. Я Вірста Мар'яна, студентка другого курсу спеціальності середня освіта історія факультету історії, політології та міжнародних відносин, і нині я вивчаю повсякденне життя у радянський період від сорокових до початку дев'яностих років двадцятого століття. Отже, розкажіть, будь ласка, про своє повсякденне життя в, раде... в радянські роки.
Ну, яке було життя? Після війни дуже була біднота, дуже була біда. Сталін наших людей вивозив, убивали, потім до колгоспу били людей. Потім ми пішли, пішли люди всі в колгосп. сорок сьомий рік був, ну, був голод, такий був голод, що з Басарабії приходили люди і казали, що у них так, у нас ще трошки було що їсти. А там навіть дітей своїх їли, такий був голод. Потім вже було краще, я пішла до школи, ходила вже до школи.
Отже, дякую. Розкажіть, будь ласка, про своїх батьків і де, коли вони народились.
Тато мій народився тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, а мама моя народилася тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тато був у селі Замісті, а мама була з села Карапчева.
Угу.
І вони зійшлися, і у нас було п'ятеро дітей. Я була найстарша, а ті решта були від мене менші.
Угу. А ким вони працювали, ваші батьки, і ким вони були?
Мама робила у колгоспі на ланках, сапала ланки, а тато у совхозі, тут у опитному хазяйстві робив, на фермі.
Угу. А скільки дітей було у вашій сім'ї?
П'ятеро, п'ятеро нас усіх було.
Ага. А яким було ваше дитинство?
Ну, я не можу скаржитися, бо я його любила, бо для мене було воно любиме, але було дуже бідне, дуже ми за хліб жидали, мусили йти ставати в чергу, давали на вагу на десять копійок кусочок хліба, і всі діти ставали в чергу, бо не можна було дати більше хліба на руки, як на десять копійок.
А чи можете ви описати харчування радянських людей у ваш час?
Ну, таке було харчування, що недостаток був, всього було недостаток. Що в котрій сім'ї тримали корову, в тій сім'ї, а в котрій то дуже діти бідували. Дуже був недостаток.
Зрозуміло. А звідки ви брали продукти?
То все, що вирощували на городі, то брали.
Угу.
А так купити не дуже було за що, не дуже було де, не дуже було що. Не було як.
А якими були ціни на продукти?
Ну, що там можна сказати, тоді ціни були дуже маленькі на продукти. шістнадцять копійок коштував хліб, але й мало заробляли. Для нас було дуже велико шістнадцять копійок. Бо мало, мало не, не було, що багато заробили.
Зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, про своє навчання в школі.
Ну, в школі я ходила, ну, вчителі дуже любила, дуже мені були приємні вчителі. Перша моя вчителька була Одарка Васильівна, потім у п'ятому класі була моя керівничка Олександра Миколаївна, я їх дуже любила, по сьогодні пам'ятаю. Учили руську мову і українську мову, математика, руська мова і українська.
Угу. А в якій школі ви навчались та скільки класів закінчили?
У Замістянській семирічній школі сім класів закінчила.
А скільки класів було у вашій школі?
Не було більше, лише сім класів тоді, як я ходила до школи.
А якою мовою мовами проводилося навчання?
Як руський урок був, то по-русски вчителька до нас говорила, а як український, то по-українськи. А математика – це все було на українському язику. Лише руський урок був.
А які були навчальні заклади і де молодь могла здобути освіту після закінчення школи? Ну і яку освіту?
Не знаю, з нашої школи я не чула. Чула, що пару дівчат пішли у Вашківці в десятий клас та робили. Одна робила піонер-вожату, одна робила у бібліотеці. А ми нікуди не йшли, бо не мали куди, ми пішли в совхоз на роботу, бо треба було робити, заробити на хлібець.
Угу. Чи працювали ви одночасно, коли навчалися, і де, і ким? Що саме ви робили?
Я одночасно не працювала, бо я лише сім класів кінчила і в чотирнадцять років пішла робити в совхоз. На поле сапала від рання до ночі.
А розкажіть, де ви працювали в радянський період?
Ну, я кажу, що у совхозі я працювала.
Угу, ага.
Ну, потім вже я, потім я працювала на хлібзаводі, потім я здала курси, робила поварем, але це вже було от такі мої роки.
А якими були ваші обов'язки і скільки годин тривав робочий день?
Робочий день. Ми сапали від рання до вечора. Обов'язки наші були, щоб було... Ну, на поле ми робили, на поле.
Чи працювали ви на вихідних?
Ну, ми самі не йшли, <laughs> вихідні ми йшли до церкви.
Зрозуміло. А якими були ваші стосунки з іншими працівниками?
Дуже добре. Я не мала скарги на ціле своє життя ні на кого. Всі кругом мене були люди дуже добрі.
Опишіть, будь ласка, коло ваших близьких знайомих, друзів на роботі.
Ну, я кажу, на роботі були в мене дуже добрі. Я була між ними маленька, вони мене поважали, уважали, підсапували. І мені було добре хоч де. Хоч де я робила, все було добре.
А хто ці люди?
Це були наші, кругом наших сіл. Карапчівські, Заміські, Коритнянські, Вашківські. Все, все це, вся молодь робила в совхозі.
Угу. Чи працювали з вами приїжджі зі східних областей України чи Росії?
Працювали з східних областей України, була наша бригадірка, була наша учотчиця, були з нами відти люди. Тож добрі люди, файно до нас відносилися, добре нам усе з ними було.
Угу. А як приїжджі ставились до місцевого населення?
Ну, мені так здається, що вони йшли з нами в один крок. Нічого не... Наприклад, мені ніхто нічого не мішав.
Угу.
Ні чужі, ні наші.
Зрозуміло. А що вам відомо про діяльність ОУН і УПА?
Ну, це було багато. У, у, у той воєнний, післявоєнний, вже післявоєнний період. Пам'ятаю, навіть один раз прийшли бандити на Великдень рано і забрали все з стола, всі паски, все крашенички, наші писанки, все забрали. Так і то цілий кут, і все, діти лишилися голодні. Ходили, вбивали людей, нападали. Під, під маску Бандери складали, збиралися бандити такі, що не хотіли робити, і обкрадали людей.
Угу.
Але потім їх наказали.
Зрозуміло. Чи брали ви або хтось з членів вашої сім'ї участь у діяльності ОУН і УПА?
Ні. Я таки ще мала була, як то, не могла брати, а тато мій був на війні, потім після війни ще якась була відбудова, що тато прийшов аж у сорок сьомому році з війни. А мама в колгоспі робила від першого, від, від коли я пам'ятаю, від першого дня складання колгоспу.
Угу.
Розкажіть про відновлення радянської влади в повоєнні роки.
Ну, відновилося, файно, все відбудувалося, колгоспи, ферми, клуб у нас побудували, дитячий, дитячий садочок. Нічого не можу сказати, все було, все відбудовувалося, файно, все було, вже все добре жити, лиш би не війна.
А яким було життя у радянський час? Ну, переваги та недоліки.
Ну, було, було багато такого, що хотілося нам, щоб було ліпше. Але були недоліки, де не були. Недостача хліба була, не, не був такий заробіток, не тільки того, що діти бідували в радянські часи.
Угу. Чи можлива була самореалізація людини у радянський період і розвиток себе як особистості? Чи є щось, про що я не запитала, але ви хотіли б розповісти?
Ой, розповісти я маю багато чого, але ти спішиш, а я тож, та що буду розповідати, як, як ми жили, як ми все хоч, хотілося розповісти.
Розповідайте.
Як били нас, як ті бандити ходили, як людей палили, наприклад, я в бабусі своїй жила, то така була одна ніч, що сорок людей спалили, сорок хат бандити з лісу вийшли. В одній хаті сімнадцять душ убили.
Угу.
Да, одна маленька дівчинка лишилася, встала, казала, що за стола, встала і сказала: ой, не бийте мене, бо мій татко сказав, що прийде з війни. Та й так її не вбила, і так вона тих бандитів віддала. Бо вона придивила, що у одного не було пальців, її взяли в дитячий будинок, потім вона в Чернівцях його здибала. І його вивезли туди на, десь на север. Було, було, є що розказувати, дитину, є.
Ви розповідайте.
Є, біда була після війни, дуже була. Тепер лиш було вже нам трохи добре жити, та й знов біда. А так, була біда. Була біда, бідували діти, ходили ті бандити, по, позбиралися, ходили, били людей, відбирали все, забирали. Такі, що не хотіли робити, не пішли на війну, наприклад, ті, що пішли на війну, прийшли, та й не хотіли нікого бити. Їм стало вже там.
А такі, що ховалися та й вбивали людей.
Тоді е, дякую, Анна Николаївна, вам е, за розмову. Мені було дуже приємно. Дякую. Опишіть, яким був учнівський колектив, ваші спогади про однолітків.
У мене клас був дуже дружній, дуже класний, ніколи ми не билися. Ми навіть могли поділитися кусочком хліба. У кого з учнів був хлібець, а у кого не було. Але ми дружньо всі поділилися. І дуже дружній був клас.
Е, розкажіть, як ви проводили неділю?
У неділю рано я вставала і йшла до церкви. А від обіду файно чесалася, обтикалася цвітами і йшла на танець, на танці. І до вечора гуляла. Лиш до вечора, ввечері не можна, разом з вечором треба бути вдома.
Е, яке місце займала релігія у вашому житті?
Релігія займала і займає і далі майже перше місце. Бо з маленької мої родичі мене носили, водили за ручку, до церкви ходили, і я по сьогодні кожну неділю ходжу до церкви, дякувати Богу.
Як часто ви ходили до церкви і хто ходив до церкви з вами?
Ну, коли я була мала, ходила мама з татом, а коли я вже підросла, сама ходила, а коли вийшла замуж, вже свої діти водила.
Чи святкували релігійні свята і які?
Великдень, Різдво святкували і по сьогодні святкуємо. Дуже колись було гарно, на різдвяні свята ходили, дуже ходили діти колядувати, потім великі, дорослі. Все дуже гарно було. Тепер вже, що вже війна, то вже менше хлопців, менше ходять. Але все одно була коляда.
Зрозуміло. А якою була медицина?
Медицина була, я можу сказати, що дуже гарна. Наприклад, я з роботи йшла в лікарню, там мені, мене лікували безплатно і платили мені больничне. Дуже гарно відносилися, ніхто не питав грошей. Все, медицина дуже мені подобалася тоді.
А, можливо, опишіть тогочасний медичний заклад.
Ну, у нас був у Вашківцях лікарня, і ми там всі, була інфекційна, і інфекційний відділ, і я часто лежала в терапії. Один раз у інфекції, що мала скарлатину.
Угу. Зрозуміло. А, Чи відчували ви почуття голоду і чому?
Ну, відчували трохи, відчували, бо не було всього такого достатку, як, наприклад, тепер. Навіть було так, що і хоч мав гроші, та не було де купити. Зрання не успієш купити, потім вже нема де купити хлібець. Відчували, але сусідські діти ще дужче відчували. Пам'ятаю, сусідів, у сусідів у нас там було семеро дітей, то їх брали в лікарню, що вони попухли з голоду. Ну, у нас, у нашій сім'ї цього не було. А було, людей було.
Яким був верхній одяг?
А, верхній одяг. Були кірзові чоботи, куфайка, фустка, та й це був верхній одяг.
Зрозуміло. Опишіть тогочасні жіночі та чоловічі зачіски.
О, чоловік до чоловіка пішов та постригся. А у нас що було? В котрої була дівчини файна коса, розчесала її, заплела і красилася. Любувалася нею, а в перукарню нікуди не ходила на своєму життю.
Розкажіть про своє життя і де ви жили.
Ну, жила в селі за місті, у... тато з мамою побудувалися у, у хаті, у них був свій ліс, вони з свого лісу навозили дерево, збудували хату. Була подвійна хата, одна комната сиділа чиста для гостей, а в одній комнаті ми всі жили, не було кожному комнати. Нас п'ятеро дітей і тато з мамою.
Угу.
І все було мирно, дружно, добре.
Де і як зберігали продукти, щоб не псувались?
А як зберігали продукти? Зарізали восени свиню, прокоптили, посолили, на піт. І цілий рік мама ходила по кусочку, рубала і нам варила.
Клас. Все, гарно дякую. Добрий день, Анна Николаївна. З минулої нашої зустрічі та нашого спілкування у мене виникли ще декілька запитань до вас. Чи можу я їх вам запитати?
Може.
Чи даєте ви дозвіл використовувати матеріали цього інтерв'ю для науково-дослідної діяльності?
Я Різун Анна Николаївна, тисяча дев'ятсот сорокового року народження, дозволяю Вірсті Мар'яні Василівні використовувати матеріал цього інтерв'ю для науково-дослідної діяльності.
Отже, хотілося би дізнатися детальніше, як били людей та чому їх били, хто?
Під марку Бан, бан, бандери, збиралися люди і ходили, але то зовсім бандери не було. Люди збиралися такі, що не хотіли робити, йшли, рабували людей, вбивали людей, казали, що вони не їх нації, що вони поляки, та що вони інші якісь. Просто бандити такі були.
Зрозуміло. Також я пам'ятаю, ви наводили приклад, де ви проживали у своєї бабусі. Чи могли б ви розповісти про бабусю кілька слів?
Я, моя бабуся жила у Карапчієві, я жила там у бабусі. Бабуся моя була із тисяча вісімсот дев'яносто третього року, пережила дві війни, австрійську і, і цю тепер всесвітню з німцями. Австрійську, за австрійську бабуся розказувала, що дуже добре була війна, дуже добре було жити, дуже добрі були австріяки, платили, у баби було двоє дітей, дід воював, вони бабі платили гроші і продукти давали, цукор, ну і якісь там вермишелі, олію, це давали. Дуже там усе за той війни було добре, а за це вже так не було, але бабусю мою звали Аня.
Угу, зрозуміло, дякую. А також ви згадували, коли ваш тато був на війні і прийшов з війни аж в сорок сьомому році. Можливо, тато вам розповідав деякі історії, які могли б ви розповісти?
Да, тато розповідав. Був у нас в фронті, там був ранений, тата була куля у лівому плечі. Тато був у лікарні, а потім після війни, вже коли війна скінчилася, котрі люди були на фронті, ті пішли додому. А тато був татік на роботі, бо тато був у охрані у лікарні. Та й тата лишили ще на роботі, бо дуже було мало людей, не було кому робити.
Зрозуміло. А що б ви могли розповісти про колгоспи ще від першого дня складання колгоспу, коли ваша мати там працювала?
Ну, тільки того, що ходили записувати в колгосп і забирали у людей поле, у кого було багато, лишили лише по двадцять п'ять сотих, у кого був кінь, забирали, у кого було дві корови, забирали. І так мама пішла робити в колгосп, ми були маленькі, допомагали мамі. То й... А потім вже добре, вже трохи розжили, вже більше платили. Зразу була дуже біда.
А також ви, розпов... ви зазначали про бандитів. Чи можете ви про них розповісти детальніше, та ким були ці бандити?
Я їх не виділа, щоб я їх виділа. Ми у бабусі ночували не у хаті, а у стодолі на стриху, і цих бандитів, бо то було близько під лісом, виділи, чули, як вони вночі вечір вони йшли на село і вбивали людей. А рано вже вони йшли у ліс, і так ми лише відтіля слухали, як вони йшли усі у ліс.
Також я пам'ятаю, ви розповідали, хоч мав гроші, та не було де купити. Зрання не встигнеш купити, потому вже нема де купити хлібець. А чому саме зрання? І чому потому вже нема де купити хліб?
Бо тому що хліб возила машина на кожне село раз на день. Рано вони привозили. Там стояли фіри, брали у колгосп. Хто на яку, на яку бригаду. Була строїтельна бригада, була ферма, була польова бригада. І грузили той хліб і вивозили на поле. Котрий там лишався ще, то хто рано був у магазині, то взяв, а більше ніхто не привозив, ніхто не питав. Більше хліба не можна було взяти.
Зрозуміло. А ще ви розповідали про дітей, які попухли з голоду. Ці діти, вони вижили?
Вижили. Їх забрали у лікарню, і там їх підлічили, діти вижили, мали свої сім'ї. Лиш то, що вони дуже були, я була дуже маленька, лиш, правда, виділа, як їх брали. Дуже вони були зголожені, дуже були.
Угу. А скільки учнів було у вашому класі?
Сорок. Були двадцять два хлопці і вісімнадцять дівчат.
А як звали ваших батьків?
Тато звали Николай, а маму Марія.
А, а як звали вашого чоловіка?
Танасій.
А якого року він народження?
тридцять п'ятого, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
А, а звідки він родом?
З Замістя, з нашого села.
Ким він працював, де саме?
Працював строїтелем у колгоспі.
А як ви познайомилися?
Ай, на весіллю. Я була у свого брата на весіллю, а він був, то був йому сусід, та й там ми познайомились. Потім ходили, разом ходили, п'ять років ходили, аж у п'ять років повінчалися.
Зрозуміло, дякую. Чи носили в радянський період вишиванки?
Ой, наше село без вишиванок не було. Ці радянські, ці які би не було, це вишиванка мусила бути. До кожних свят нова вишиванка мала бути.
А у вас були вишиванки?
Було дванадцять сорочок, дванадцять вишиванок було. Дівка не віддавалася, поки тільки сорочок не вішала.
А можливо, ви могли б їх показати, ці вишиванки?
Ні, ні, Мар'яночко, ні, то вже нема. То багато забрали в музей моїх сорочок. І, і горбутку, і українку. А багато роздала дівчаткам уже, багато дала дівчатам, у нас виступали у, у клубі хор був, приходили дівчата, брали у мене сорочок, виступали. Так я й не питала, вони й виступають собі у них.
А як їх виготовляли?
Я сама вишивала. Мама ткала полотно, а я вишивала по цілій ночі сорочки. Трохи побалакаю з кавалером та й вишиваю до
Зрозуміло. А одяг більше купували чи шили?
Більше шили.
А якщо шили, то де брали тканину?
Не знаю, десь мої родичі, наприклад, мені, я скінчила школу, мені шили таку куртку для дівоцтва. Родичі десь у Чернівцях купили, та й важко цих був такий чоловік, що шив.
Угу.
І ми мали такі і чоботи роблені носили, і куртки шиті носили, і горботки ткані носили. Це все було ручна праця. Тепер вже осічно є де що купити.
Е, чи можу я з вами сфотографуватися?
Може, що ні? Як ти бажаєш,
Якщо ви даєте дозвіл, то
то чого ні? З таку гарну дівчину чому не сфотографуватися?
дякую. Е, тоді, на жаль, наше інтерв'ю добігає до кінця, тому гарно дякую, Анна Николаївна, що знайшли час для спілкування та розповіли багато чого нового та цікавого.